Коли фреон буде кипіти? Для того, щоб фреон кипів, він повинен, по-перше, бути рідким. По-друге, у нього повинна бути така температура, щоб він змог відібрати тепло. Ще додаткова умова. Е, сам відбор тепла, він повинен бути, відбуватися. Е, про що йде мова? Якщо магістраль в теплоізоляції, через теплоізоляцію фреон не може сприйняти тепло, то він тут кипіти не може. І якщо тут сюди приходить рідина, то вона передається далі до теплообмінника, де все зроблено для того, щоб фреон кипів. Що виходить з капілярної трубочки? сто відсотків рідина? Ні. Е, є в навчальних університетах України є м, схема, зібрана зі скла. І коли капілярна трубочка там заходить прямо у випарник за склом, можна побачити, що з неї виходить. Якщо ви бачили, як працюють оці зволожувачі для квітів, знаєте, то пш-пш-пш-пш-пш. Приблизно так, так само фреон виходить з капілярної трубочки. Тобто там не лється рідина, вона пшикає, вона харкає. І коли по тон-, тонесенькій трубочці, це ж шістка, там внутрішній діаметр, ну, трохи, ну, близько до чотирьох міліметрів. І от коли оцей простір, оце харкання, то воно перетворюється на якийсь там ручейок рідини. І там рідина дійсності є, але не сто відсотків. І, і це все передається, е, те саме тиском, воно рухається і приходить сюди. І все зроблено для того, щоб кипіння відбувалося тут. Якщо я приберу теплоізоляцію, то у мене буде приход теплоти, і я зможу, у мене може відбутися кипіння прямо тут. Але тут кипіння буде при одній температурі, ну тиск, да, бо тут тиск буде трохи вище. Е, у нас ще гідра-, гідравліка, да, тобто тиск, е, зменшується ближче до компресора. І відповідно, е, кипіння може відбуватися. Деяке вскипання починається прямо біля капілярки, але там трохи-трохи воно мало, бо тиск ще досить високий. І тиск буде падати, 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 падати. Тобто оці всі магістралі, вони допомагають капілярці доробити тиск до того, щоб було повноцінне кипіння при плюс п'яти, як ми взагалі кажемо. Це по-перше, а по-друге, теплоізоляція заважає приходу теплоти, щоб сама рідина безпосередньо вскипала. От, то відповідь. Фреон може і кипить одразу після капілярної трубочки, сто відсотків рідини там немає, але ми робимо ряд заходів, щоб того не відбувалося. А е, в внутрішньому блоку, навпаки, в теплообміннику ми робимо все для того, щоб кипіння було саме там. Чому ми за це так чіпляємось? Бо від кількості рідини залежить кількість е, виробленого холоду. Бо саме коли фреон скипає, холод і виробляється, це і є наш холод. І чим більше рідини буде потрапляти в випарник, і чим більше там буде википати, тим більше продуктивним буде наше обладнання.